Якщо вам більше 12 років, то ви навряд чи маєте різдвяний настрій, адже війна в країні, немає грошей, диплом, бляха, треба захищати через 2 тижні. Але ось каталонці навряд чи мають всі ці проблеми, адже у них є какаюче поліно, також відомо як Тіо де Надаль. Чому какаюче? Ну, якщо простими словами, то це традиційна каталонська різдвяна колода з усміхненим обличчям та капелюшком, яку ви годуєте залишками їжі, а потім вона, скажімо так, викакує вам подарунки на Різдво. Але тільки якщо ви б'єте її палицею та співаєте спеціальну пісню. Згідно зі всіма правилами, поліно потрібно починати годувати 8 грудня у день непорочного зачаття. Але що взагалі входить у раціон куска дерева? Не перегноєм же удобрювати? Ні, каталонські колоди їдять усе, що завгодно: картопляне лушпиння, овочеві залишки, печиво, горіхи, мандарини, взагалі будь-що, що прийде у вашу дурну голову. Потрібно просто залишити йому їжу на тарілочці на ніч, і зранку посуд дивним чином стане пустим. Але і це ще не все. Десь під Різдво колоді стає холодно, і яке ж це тоді какання, коли ти замерз? Ніяке, правильно, тому потрібно накрити наш Тіо де Надаль ковдрою для зігрівання, аби було видно лише ноги та голову. Ну а після цього починається святкова різня. Діти беруть у руки палки та починають конкретно так гамселити кусок дерева, співаючи паралельно пісню, яка вимагає, аби колода покакала подарунками. Деякі версії пісні можуть навіть мати у собі погрози колоді, але які ще можуть бути погрози, коли бідне поліно буквально фігачать мертвими родичами, я не знаю. Історія, як і більшість подібних дивних легенд, походить ще з часів язичництва, але каталонці мають свій міф. Згідно з ним, в одному із фермерських будинків в селі Сан-Квінті де Медіона пізно ввечері молодші члени сім'ї грілися та гралися біля каміна. Як раптом казна звідки почули слова «Я спускаюсь», після чого одразу ж з димової труби впала колода дерева та перетворилася на якусь істоту, подібну до гобліна. Він сказав дітям, що у них вдома захований скарб, аби вони знайшли його і віддали жебрачці, яка прийде до них наступного дня. Особисто я, як і всі нормальні люди, подумав би, що це якась кримінальна банда, що змушує дітей знаходити заначки батьків та віддавати їм, але на диво це було не так. Наступного дня діти віддали скарб жебрачці, що постукала йому двері, і після цього удача почала завжди посміхатися дітям та їхній родині. Можете й мені частину свого скарбу задонатити, до речі. Цьом. А ось наступним героям двері краще не відкривати. Ісландські святкові хлопчики або ж юльські хлопці. Це аналог Санта-Клауса чи Діда Мороза, але в ісландців, де він у них не один, а цілих 13. 13 таких собі гномів-братів, що приходять по черзі, починаючи з 12 грудня і закінчуючи 24-м, та роблять різні гадості. Ось вони справа наліво. Шип Кот Клот, відомий тим, що смокче молоко прямо з овець. Галі Гаук ховається в коморах та краде піну з відер із молоком. Стабі, найнижчий зі всіх, відомий тим, що вишукує сковорідки й кастрюлі та їсть звідти їжу.
Облизувач ложок найвищий зі всіх і тому любить красти ложки, аби полизати їх, і одразу ж за ним його брат-плагіатор облизувач горщиків, бо обожнює вилизувати брудні горщики. Ну і звісно, як же без ще одного плагіатора в сім'ї, облизувача мисок із їжею, які він краде з-під ліжка ісландців, адже у давні часи люди там чомусь періодично ховали їжу під ліжком. Найгучніший сьомий хлопчак також відомий як гримач дверима, всю ніч лупцює по дверях, аби не давати нікому спати. Далі в нас скіропожирач, святкова істота, яка пожирає весь ісландський йогурт, який відомий також під назвою скір. О, а це мій улюбленець, крадій сосисок. Тут і додавати немає чого, просто краде сосиски. Найстрашніший зі всіх десятий бородань вікно-заглядач. Він просто тиняється під хатами та заглядає у вікна, аби побачити, що б його брати могли ще вкрасти. 11-й у нас нюхач, який має величезний ніс, яким вишукує, щоб смачненьке скомуніздити. 12-й бородань – це м'ясо-гачок, гном із гачком, за допомогою якого він краде м'ясо. Ну і останній представник родини – крадій свічок, який ходить за дітьми, щоб просто забрати їхні свічки. Звісно ж, всі кримінальні проблеми наших юльських хлопців походять з дитинства, особливо від їхньої матері, відомої також як Грила. Вона є велетнем та вважається ледь не найстрашнішою фігурою в ісландському фольклорі. Кажуть, що протягом року вона збирає чутки про погану поведінку дітей, а коли настає зима, Грила бере мішок, ходить по домівкам та викрадає всю малечу собі, аби зробити потім таке собі дитяче рагу. Сумнівне дитинство, звісно, було у гномів із такою мамцею, та й чоловік Грили не прикладом відповідальності був. Звати його Лепалудій, був він ледацюгою, що постійно залишався вдома у своїй печері та нічого не робив. Ну, як і ви, в принципі. Він, до речі, третій її чоловік. Від минулих у Грил залишилось ще немало дітей. Браслет супермама дістався б точно їй, як ви розумієте. Але був у мамці й вусатий дружбан, відомий також як Різдвяний кіт або ж Йольський котяра. Він був настільки великим, що міг поборотися у величі не тільки з моїм бажанням жити після цієї сцени в Сталевому, а й з місцевими будинками, над якими він прямо таки височив. Робота юльського пухнастого була дуже схожа на працю мамці велетня Грили, але замість того, аби красти та їсти неслухняних дітей, цей котячий полював на малечу, які не отримували якогось різдвяного одягу у подарунок або хоча б просто теплого одягу. Тероризував бідняків, одним словом. А щоб мене мій кіт не тероризував, то можете задонатити на монобанку. Цьом. Тому, аби не бути з'їденим звіроподібним титаном, діти весь грудень намагалися поводитись чемно та багато працювати, аби отримати від батьків бодай пару рукавичок. До речі, я неодноразово натикався на англомовні статті під час підготовки до цього відео, де кажуть, що в Україні прийнято на Різдво прикрашати ялинку павутинням та павучками. Ви про це хоч щось знаєте, бо я вперше чую, якщо чесно. Пишіть в коментарі. А ось бабака Тимка, який робить прогнози на рік, але щось частенько промахується з передбачуваннями, знають точно всі. Про те, що ви однозначно не знали, так це те, що в італійців, які живуть в районі Альп є свій аналог Тимка під назвою Бадаліск. Це міфічна істота, що живе в лісах Вале Камоніка та непомітно споглядає за людським життям. Виглядає він як великий черв'як, покритий якоюсь шкурою та з рогами на голові. За традицією, люди збираються на пошуки цього чуда в ніч з 5 на 6 січня, і як тільки Бадаліска знаходять, його зв'язують мотузкою та тягнуть процесією до центра міста аж до ратуші, де наш звір передає людям лист із сатиричною композицією, в якій розкриває злочини, таємниці, гріхи та вади мешканців міста, але не називаючи їх імен, аби не нанести їм психологічну травму. Деяким вчителям треба повчитися у Бадаліска, я думаю. Після прочитання цього листа зазвичай йдуть співи, танці, звичайна така сільська гулянка, на якій Бадаліску не дуже подобається перебувати, судячи з його обличчя. Але під ранок звіра відпускають, і він повертається до себе додому у ліс. Інша, не менш кріпова та дивна міфічна різдвяна істота відома під назвою, але я буду називати її Машею.
Mari Lwyd.
Це таке собі чудо-юдо часів 19 століття, що виглядає як скелет коняки, накритий білим покривалом, а на черепі воно носить віночок з прикрасами. Максимально нетиповий вигляд істоти, що має приносити радість та дух свята людям на Різдво. Я якби таке на вулиці побачив ще й в часи до інтернету, то ніфіга б не думав про свято, а тікав би, аби ця Маша не відкусила мої яйця. Проте жителі Південного Уельсу вважають чомусь інакше. Згідно із традицією, група чоловіків збираються разом, один із них втикає череп коника на палицю, накривається тканиною, перетворюючись у машку, і йдуть вони так по хатах їжу випрошувати. Підходили мужики цією отарою до дверей якоїсь хати і за допомогою пісні просили, аби господар пустив їх до себе. За правилами господар мав відмовляти і пояснювати, чому йому в хаті не потрібні дурники з конем, але на диво теж за допомогою пісні мав це робити. Обидві сторони повинні були продовжувати відповідати одна одній таким чином, допоки господар врешті-решт не задовбувався і не пускав цих пранкерів до себе в хату, де мав надати гостям поїсти та попити. От тільки попробуйте прийти так до мене колядувати, я вас точно не пущу до хати і викличу поліцію. Ну а щоб я не викликав поліцію прямо зараз, то ви можете поставити лайк під цим відео та задонатити на ЗСУ. Ну а потім і мені на монобанку чи BuyMeACoffee з Patreon. Цьом.